Як ти вважаєш взагалі, ось такі коопні ігри <laughs> не беремо пік.
Ні, беремо пік.
Добре. Коопні ігри, вони зміцнюють дружбу або навпаки її руйнують?
Ну слухай. Ти після цієї історії таке питаєш.
Ні, ну є ж не тільки пік, <laughs> є ремнант. Але там, <laughs> мені здається, ще гірше.
Слухай, я якщо знайду, я був колись у мене знайомий, він з Казахстана.
І ви пограли в коопну гру і більше не знайомі.
Ні, ні, ні. Ні, у нас з ним, після нього, тобто і мене, і нього, у нас Ремнант проклята гра. Тому що я її сідав проходити разів так з 5, з тобою один із них, і я її все ще не пройшов ні разу.
Фу.
У нас там ціла нарізка є. Він стоїть передо мною, я стріляю по прицелу в моба, а по факту йому в спину.
Ага.
Ти такий: "Ой!" А він такий: "Чуєш, а тут Friendly Fire є?" І мені в голову стріляє. Є. Оказується, є. Тому ігри, такі кооперативні ігри, ну, вони взагалі, в залежності від того, ну, чого ви туди прийшли. Якщо ви прийшли в коопну ігру на серйозних щах, типу, є я, є мій друг, у нас одна ціль пройти, то тоді, можливо, зміцнюють. Якщо ви прийшли туди чисто порофліть, у вас нема друга.
Ну, чому?